Слава Україні! Розпочалась 630-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось понад 60 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 59 авіаційних ударів, здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні та багатоповерхові житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Вільшана, Петропавлівка, Чернещина Харківської області, Піщане, Серебрянське лісництво Луганської області, Серебрянка, Сіверськ, Спірне, Кліщіївка, Архангельське, Новокалинове, Ласточкине, Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Урожайне Донецької області, Новодарівка, Мала Токмачка Запорізької області, Новоберислав та Берислав Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 140 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області, де українські воїни відбили 8 атак противника. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Надії та Серебрянського лісництва Луганської області. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили 12 атак ворога біля Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Також Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку противник не полишає спроб оточити Авдіївку, але українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії ворога в районах Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького, Водяного та східніше Первомайського Донецької області. Тут підрозділи Сил оборони України відбили 17 атак противника. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили 20 атак противника. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили дві атаки ворога поблизу Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог наступальних дій не проводив. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, відкидають противника з прибережних вогневих позицій, прицільно завдають вогневого ураження по тилових районах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони знищено штурмовик Су-25, два ударних безпілотника типу «Шахед-136-131», 17 розвідувальних БПЛА та одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, 17 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 3 засоби протиповітряної оборони та склад паливно-мастильних матеріалів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 820 російських окупантів, 15 танків, 18 бойових броньованих машин, 58 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 1 літак, 26 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 47 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!